Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову з вами, як завжди, доня знімає, тато розповідає. Е, так, давненько не виходили. <laughs> Наша доня, наша бізнес-леді, вічно на роботі. І нарешті піймав її вдома, знімаю. Е, культиватор. Тема сьогоднішнього відео — культиватор. Зробив, склав і вже всі подробиці зараз поділюся, розкажу з ними. Так, ми, мабуть, зараз, доню, давай закриємо ворота, бо так дує нам, що це капець. І так, е, культиватор. Е, Захват метр вісімдесят, е, стрілочні лапи, лапи на двадцять вісім сантиметрів, дев'ять лап, а от передні в мене там стоять на двадцять чотири сантиметри. Зараз все більш детально розкажу. Грудобій е, робив сам. До речі, можу показати. Крутиться рівненько, все відцентровано. Е, грудобій е, пластини стоять пластинчатого типу, і чуть-чуть я провертав, якби як сверло робив, щоб е, перемішувало ще землю. Е, труба п'ятдесят на п'ятдесят, е, флянцеві стоять у мене підшипники. Е, це зверху я надів пильник, у мене з Ниви з гранати залишились такі пильники, просто надів, тут пробочку вставив, щоб трошки їх захистити більше. Вони мажуться. Так, номер підшипника зараз скажу. Брав я якісні, польські, а розмір. Де тут у нього розмір? А, а ось у нього розмір. Е, S X двадцять два е, і U C F двісті сім. двісті сім подшипник. Так, це такі. До речі, е, трошки анонсую е, модернізацію по трактору. Уже я привіз, товариша я взяв. Отака буде в мене рульова колонка, а саме суглоб регулювання наклона руля. Будемо ми його це все адаптувати під наш трактор. Вставлять, так мені сподобався, рычажок нажимаєш, і такий тут пластиковий суглоб, крутиться він, все. Дуже така зручна штука і компактна. Що подобається, що компактна. Якраз повинно все під панель приборів сховатися. І ще таку штуку покажу вам.
Е, з завода немає фільтра гідравліки е, на нашому Юто. Що цікаво, магістраль розрізана, стоїть е, шланг, вставка. Там повинен стояти фільтр, його немає. Ну, будемо цю проблему вирішувати таким чином. Зараз розпакую, покажу. Кронштейн фільтра я вже взяв. Так, фільтр сам я також взяв. Це е, Джимна двісті сорок чотири. От у них стоїть із заводу отакий фільтр. З таким кронштейном. Е, де ставиться, давай, доню, покажемо, де він стоїть. Зараз покажу. Тут під ступенькою магістраль. Так, і ось я пальцем показую, подивився. Ось два хамутика і стоїть резиновий шланг. Ти світло включиш?
Да.
Ой, як гарно. І ось вам, будь ласка, отут повинен стояти фільтр. Чому вони так зробили, я не знаю. Чи вдешевляли. Ну, мабуть, все-таки да. двадцять четвірку вони зробили що? З тридцять п'ятки зняли кабіну. До речі, чого панель приборів в бока ходить і для чого я робив ті стекла, підсилював, тому що зняли кабіну і панель приборів почала гуляти. А підсилювача ніякого не дали. І не поставили цей фільтр, ну, може і за те, що менше роботи виконує двадцять четвірка, ніж тридцять п'ятка, не знаю, ну, сумніваюся в цьому, що менше. Ну, в общем, не біда. Е, потім все це покажу, розкажу, де що будемо модернізувати. До речі, доня може показати, стоїть наш оприскувач, знову перероблюю, знову вдосконалюю. Е, а он, дось, покажи за углом, там баки стоять. Е, із столітрового бака міняю на двістилітровий бак, е, плюс е, ставлять буду, он, доню, моторчик стоїть, покажи, циркуляційний насос, так називаємо мішалка буде, е, трошки вдосконалюю. Е, переніс насоси, стоять знизу, розкажу чого і в чому там така була потреба їх переносити. Так, йдемо по культиватору. Культиватор. Е, розмір дисків, мабуть, сказати, який получився в мене грудобій. Якщо взяти так, від пластини до пластини, то це тридцять дев'ять сантиметрів. Так, так. М, Розмір диска це виходить тридцять один сантиметр. Пластинка чотири, там чотири, вісім, тридцять один сантиметр диск. М, е, М, Рахується він якби дев'ятилапочний культиватор. Ну і в мене стоїть одинадцять. Якщо, якщо так подивитися, то ці дві центральні лапи, вони повторяють слід аж самих перших лап. Це я так, е, випробування, як то кажуть, провожу. Потрібні вони, не потрібні, подивлюся вже в роботі. З самого початку, іди сюди, з самого початку стоять у мене чотири лапи, колеса стоять на краю. І е, чому двадцятичотирьохлапочні лапи? Ну, я вже розповідав, я на металоломі культиватор здали, його погнули, десь упав він, чи гідравліка не витримала, його здали в металолом. І от з того культиватора деякі лапи вижили, я забрав. І от в мене на тих лапах чотири стрілки стояли з напайками Сормайт, і вони були <clears throat> шириною двадцять чотири сантиметри. Ну, я їх так і залишив. Думаю, якраз стають колеса, якраз непогано відстань між ними. Получається, е, до чого я веду, закон який такого, такого культиватора, е, культиватора стрілочного, відстань від лапи до лапи повинна бути на розмір е, стрілки, яка стоїть. Ну, перший ряд трошки в мене вужчий, тому що стоять колеса на двадцять чотири. Не схотів я міняти на двадцять вісім. Далі йдуть у мене три лапи вже на двадцять вісім стрілки. Так. Потім далі знов йдуть чотири лапи на двадцять вісім. Е, ці вугл- углові лапи підбирають слід за колесом. Раніше в мене стояло м, біля колеса, тут ззаду колеса, то забивалося. Отут лапу ставить за колесом м, не потрібно і не можна. <clears throat> Хлопці попереджали, ну, все випробування, все пробую, як то кажуть, на, конкретно на своїй землі, конкретно в своїй ситуації. Е, опять повторюся, дві середні лапи поки що не знаю. Мабуть, вони лишні. По- Тому як е, культиватор, він і називається сплошного обробітку, він повністю у мене лапи, якщо подивитися взад, дось, отак ззаду, знизу покажи, лапа за лапою е, е, <clears throat> йдуть сплошняком. Тільки дві повторюють слід передніх. Далі зробив гребінку. Е, гребінка в мене була минулого разу, е, коли я виїжджав, культивував, стояла під дев'яносто градусів. Е, пружини стояли під дев'яносто градусів. Е, трошки, трошки невеликий земляний вал нагортало, але, можна сказати, більше із-за того, що на прути набивалося е, корінці, бур'янці, і якби на, е, горнуло трошки землю. Ну, зараз я пробую, я провернув на сорок п'ять градусів, для того, щоб коли гребінка йде і е, бур'янці ці всі корінці стягувало. Хочу е, спробувати так. Глибину регулюється в неї є. Ось кронштейни два таких, як у мене на стойках. Такі самі кронштейни, і гли-, висота, глибина е, регулюється. Так, е, грудобій в мене він зйомний, без проблем можна зняти, виймається палець і відкидається. Вінт викручується і можна працювати і без грудобоя цього. Зараз опущу на гідравліці і вже покажу, як там регулювання. І е, покажу, що є амортизатор. Його я теж робив. До речі, амортизатор зроблений на основі пружини з якогось мотоцикла, якщо не помиляюсь, це з Іжа. Труба в трубі, принцип амортизатора, ползунок тут у мене. І е, прижимає до землі е, культиватор. Так, є. Е, гвинта цього я також купляв в інтернеті. Це гвинт від плуга, е, з якогось плуга, не знаю з якого саме. Ручку робив сам. До речі, от захотілося мені таку з акації виточити, під лак зробити. І от такого плана крутиш і регулюється у мене глибина, е, глибина грудобоя. Ну, він вже піднятий. Е, так, так. Ще є такий нюанс. Хлопці всі рекомендують е, пробувати без коліс, без коліс е, ходити, регулювати глибину тільки за счет таурепів, і щоб опирався задньою частиною на каток. Е, таким варіантом, е, якби і легше по масі буде, і ефективність краще, при, краще сажає землю. Але для цього не потрібен буде амортизатор, його треба буде блокувати. В моєму випадку це вирішується дуже просто. Колеса підняв до упора, сюди вставляю просто клиночок, я ще не зробив його. З металу полоску металу вставив для того, щоб заблокувати амортизатор. Все, і він не працює вже, якби заблокований. І можна тоді ще буду спробую, вірніше, попробую без коліс, колеса підняти на максимум таурепами, в- виставляю глибину собі захвата. Опорний, на опорних подшипниках вони витримають, там питань не буде. До речі, тут вісь у мене зроблена просто труба. Е, Це сорок друга труба. І е, точив я е, оськи, просто вставляв трубу, обварював, і вже вийшла якби сплошна. Ну, це просто труба. Так, так. Що, показувати, як відключається, я, мабуть, не буду розбирати його. І так зрозуміло. Там штопор витягується, палець відкинув, е, підняв за- замки і грудобій відкинувся. Е, грудобій получився тяжкий такий, я не знаю, ну, може, кілограм сорок сорок п'ять в ньому буде. Е, але з другої сторони він і потрібен тяжкий, е, в нього така робота. Буде він залегкий, буде їхати поверху. Так, ну, мабуть, все. На с- ну, Далі, кому буде цікаво, щось десь не, не зрозуміло, ну, перепитаєте. До речі, скажу по стрілках. М, Стрілки я купляв, е, залишимо в описі, я попрошу доню, напам'ятаю її. Залишу в описі координати, е, сто сімдесят гривень стрілка і з напайками Сормайт. Дуже рекомендую. Е, І болти я там у них брав, також є повністю там двадцять гривень болтик вже з усіма гроверками, шайбочками, готове, тільки постав, прикрутив і забувся. Тобто, ну, ціна адекватна. Бо я як подивився, там двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, ну це, я не знаю, вони що там, позолочені в них. Е, ще раз кажу, культиватор вже пробував в роботі. В минулому році я ним робив, але ж оце ж нюанси вбираю те, що не подобається. Ну, тому що е, у кожного своя земля, кожного свій тип землі, і е, приходиться і гратися. І як з кількістю лап, як це ж його переобладнанням, кому що підходить. У мене більше під зерновий обробіток, більше під е, посів. Він передпосівний, є основна функція його передпосівний підготовок землі. Так що таке. Добре, тоді всім бажаю здоров'я, мирного неба і що не ясно, пишіть, будемо відповідати. Всім пока.